Повертайся живим,
Слова пісні як наказ. Українські школярі надихають бійців на боротьбу та просять повертатися з перемогою. Музика, пісня та віршоване слово для солдатів на полігоні наче бальзам на душу. Вони нишком плачуть під слова пісні Скрябіна «Мамо».
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь.
Чи бурхливо підспівують популярні «Червоні руті» Володимира Івасюка. Ці емоції у військовослужбовців викликають не імениті артисти, а школярі та вчителі Трускавецької школи номер 3. Щирість та безпосередність дітей ллється зі сцени та зворушує серця бійців.
Дає нам трошки, можна сказати, трохи від служби, трошки нам відійти, трохи розслабитися, трохи відчути задоволення, моральне, фізично розслабитися. Так. Отак кожен день на полігонах, тренування, там, стріляння, трохи напружено, а так ми трохи в неділю розслабляємося, відпочиваємо душою і тілом відпочиваємо.
Третя Трускавецька школа – мистецький побратим 184-го навчального центру, що у Старичах на Львівщині. До бійців, які тут проходять підготовку, вони приїжджають вже вдруге. І кожного разу школярі, яким від 7 до 16 років, для солдатів дають по два концерти.
Тепер воно вже практично другий рік воно перейшло, можна сказати, як професіоналізм. Діти їздять, концерти дають. Це вже настільки відпрацьовано, щоб підняти бойовий дух солдат, щоб підняти їм настрій, щоб якусь частинку добра, радості, веселості принести їм, щоб якось розбавити їхнє життя в військовій частині. Діти розуміють, що у нас є армія, у нас є потенціал, у нас є ті, хто нас захищає. Вони їх бачать, вони з ними спілкуються, вони з ними фотографіруються. Діти мають дуже велике бажання їздити. У них нема такого: "Ой Боже, знов їдемо". Ні, вони завжди перепитують, коли ми знов їдемо.
Глядачі у залі як контрактники, так і солдати строкової служби. Хлопці записують виступи на мобільні телефони, а після концерту фотографуються із школярками. Для них такі зустрічі наче повернення додому, до своїх рідних та близьких, а фото та відео на телефоні залишаються приємними спогадами. Військовослужбовці, які проходять підготовку у навчальному центрі, родом з усієї України. Тож для них концерти – це і позитивні емоції, і нові знання.
Концерт был отличный. Так разряжает обстановку. Очень благодарны школе выпуску Трускавец за то, что приехали и сделали такой приятный концерт. Очень сподобалось то, что песни с эмоциями, очень такими взрывными эмоциями.
Найбільше вибухових емоцій військовослужбовцям подарував учнівський рок-гурт, який заспівав як власні пісні, так і переспівав відомі естрадні композиції.
Із концертом у військовій частини школярі Трускавецької школи номер 3 їздять вже понад півтора року. За цей час діти виступали майже 20 разів. Спершу такі поїздки були ініціативою трускавецьких волонтерів, вчителів та самих школярів, а згодом їх підтримали меценати та місцева влада.
Я сидів на першому ряді, це так, знаєте, як посередник між сценою і залом, ну, зацепило. Мене зацепило деколи на сльозу, і на посмішку, і на крики, і на емоції. І я от вже дозрів до цього, я вже давно це так думаю, як це зробити. Це обов'язково треба нам вкласти гроші у патріотичне виховання дітей. І навіть отакі поїздки, чи на Яворівський полігон, чи на інші військові частини, вони мають бути як складовою частиною цього виховання.
Підбадьорити контрактників до навчального центру разом із школярами приїхала колишня учениця Трускавецької школи номер 3 Мар'яна Ярчук. Дівчина нині навчається на Тернопільщині у Коропецькому ліцеї з поглибленою військово-фізичною підготовкою. Зі сцени для солдатів Мар'яна зачитала власні вірші.
Ми дуже часто їздили сюди на концерти і, бачачи військових, я дуже захотіла теж захищати батьківщину. Для мене військові стали стимулом для наслідування.
Мар'яна Ярчук зазначила, що поступити до військового ліцею вона вирішила під час поїздок із концертами по військових частинах.
Тематика національно-патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання, вона чітко спостерігається динаміка. Ті діти, школярі вчорашні, які до нас приїжджали, вони вже приїжджають відповідно в статусі ліцеїста, тобто обрали шлях і пов'язують своє майбутнє з армією. Це дуже приємно.
Окрім Мар'яни, пов'язати своє життя з армією вирішив ще один учасник мистецького колективу 3-ї Трускавецької школи Роман Савчин. Минулоріч хлопець підписав контракт із Збройними силами і нині перебуває у зоні АТО під Маріуполем. Тож не лише учні своїми піснями приносять радість військовослужбовцям, а й армія допомагає молоді знайти свій життєвий шлях.
Тут керування танком. Вперед, назад. Вроді. І штопор.
П'ятикласник Ілля Побережний в кабіні реактивної системи залпового вогню уявив себе танкістом. Тепер він задумався, ким бути – спортсменом чи військовим. У кожній військовій частині, куди школярі приїжджають з концертами, вони знайомляться з життям військовослужбовців, оглядають зброю та техніку. Тож у 184-му навчальному центрі учні теж відвідали полігон та оглянули бойову техніку. Фотографії з полігону та теплі слова вдячності від військових за чудовий концерт залишаться у дітей на все життя.